Вітаю! Зараз з вами подивимось деякі налаштування, щоб комфортно користуватися групою. По-перше, якщо вам надоїдає звукове сповіщення, його можна вимкнути і вімкнути тільки на ту тему, яка вас цікавить. Як це зробити? Натискаєте на Карнаухівка. Ось ви бачите сповіщення. Якщо сповіщення вімкнуте, буде приходити сповіщення звукове з кожної теми, яка є в групі. Якщо його вимкнути, не одне звукове сповіщення к вам не дойде. Але ви можете зайти в любу тему, яка вас цікавить, натиснути також на послуги, і ось є сповіщення. Ви можете вимкнути, і це сповіщення буде приходити тільки тоді, коли хтось пише в цій темі. Користуйтесь. Також хочу показати, якщо вам ця група є корисна і ви хочете додати друзів або порекомендувати тим, кому це може бути потрібно, натискайте на головному екрані Карнаухівка і ось є Додати. Натискаєте Додати, і ви можете додати всіх друзів, які є у вас в контактах, в ваших контактах. Користуйтесь.